Україна, мати героїв, зійди до серця мого, прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться, славою твоєю опроміниться, бо ти, пресвята, все життя моє, бо ти все щастя моє. Задзвони мені брязкотом кайданів, скрипом шибениць в понурі ранки, принеси мені зойки закатованих у льохах, тюрмах і на засланнях, щоби віра моя була гранітом, щоб зросла завзяття міць, щоб сміло йшов я у бій, так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих дітей твоїх і тисячі інших незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком поховані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму, страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Зміцни мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму, і зрости мене до ясних чинів. У чинах тих нехай знайду я смерть, солодку смерть у муках за тебе, свята, і розплинуся в тобі я, і вічно житиму в тобі, відвічна Україна, свята, могутня, соборна. Слава Україні!
Етер проєкту «Дніпро вечірній» продовжується. І просто зараз в нашій студії знаходиться людина, якій є що розказати українцям. У нашій студії вітаємо вас, пан Геннадій Поляков, рекрутер 3-ї окремої штурмової бригади.
Вітаю.
Будемо сьогодні говорити багато про те, чим же живе зараз Україна. І першим питанням буде те, чи єдина вона, на вашу думку?
Насправді, на мою думку, Україна єдина, хоча нам постійно намагаються нав'язати тези про те, що ми різні, є Україна західна, є Україна східна, є ті, для кого війна існує, є ті, для кого війни не існує. І оце, ну, таке іпсошне, все, що виливається на в голови і вливається в вуха громадян України, воно, напевно, має свій вплив, і все більше людей, як відчувають, напевно, себе якимись розхитаними і знову ж таки намагають апелювати про те, що ми різні, і для когось там війна ближче, для когось війна дальше, і що, типу, ті, хто були вимушені переїхати з окупованих територій до неокупованих територій підконтрольних Україні, не розуміють тих, хто знаходиться вдома, а ті, хто вдома, не розуміють їх. Але, ну, це, скоріше за все, такі надумані речі, і Україна єдина, хоча от її зараз намагаються розірвати.
В одному зі своїх постів у Фейсбуці ви також торкалися теми єдності, і там вашою основною думкою було те, що зараз її не вистачає. Як зробити так, щоб українці все більш згуртовувалися навколо нашої спільної біди?
Насправді, напевно, головним є усвідомлення, що війна не закінчилась, і вона не закінчиться завтра, післязавтра. І для того, щоб вибороти перемогу, якою би вона не була, якою би її сам не представляли люди, треба об'єднуватись так, як ми були об'єднані 24 лютого. <clears throat> Коли хтось брав зброю в руки, <clears throat> коли люди несли речі, несли їжу на блокпости, коли стояли черги до військкоматів, і тоді дійсно всі були готові докорінно змінювати своє життя і робити все, що можливо і неможливо для того, щоб Україна лишилась українською. Зараз настала певна втома у одних, інші знаходяться відносно далеко від лінії фронту, і їм здається, що ну, не так вже все і складно, і важко. І людям важливо усвідомити, що якщо ми не згуртуємося, якщо нація не об'єднається заради спільної мети, то не буде не просто перемоги, а перестане існувати українська нація. Тому що, напевно, вже час зрозуміти, що ворогу не цікаві території, ворогу не цікаві ресурси. Завдання ворога – знищити таку націю, як українці, і оці всі їх гасла про денаціоналізацію, демілітаризацію насправді на меті мають просто тотальне знищення українського народу. І коли прийде це усвідомлення, коли кожен українець зрозуміє, що це не війна тих, хто знаходиться на передовій, або тих, хто зранку до ночі волонтерить, донатить, підтримує, там, опікується пораненими і так далі, то тоді ми будемо мати шанс на перемогу.
Пане Геннадію, чи часто ви відвідуєте зараз лінію фронту?
Лінію фронту відвідую по мірі необхідності. Сказати це часто чи не часто складно, напевно, частіше, ніж пересічний мешканець цивільного міста, але не настільки часто, як ті хлопці, які знаходяться безвиїзно на передовій.
Чи багато з ними спілкуєтеся?
Так, з хлопцями спілкуюсь постійно. Я знаходжусь в чатах свого підрозділу і маю комунікацію зі своїми побратимами, з якими прийшли разом 24 лютого. І, ну, якби спілкування відбувається постійно, тобто ми постійно на зв'язку, постійно комунікуємо і обмінюємось інформацією про те, що відбувається там, і про те, що відбувається тут. Ну і коли вони приїжджають до Дніпра, також зустрічаємось та спілкуємось.
Чи говорять вони там про свої потреби, чого не вистачає більше за все зараз їм там?
Знову складне питання. Напевно, ну, можна було би сказати, що не вистачає зброї, тому що зброї забагато не буває, боєприпасів, ресурсів багато не буває. Можна говорити про те, що не вистачає людей, тому що, ну, як би це не звучало, люди закінчуються. Хтось назавжди лишається в строю, хтось поранені, які не можуть повернутися в стрій, і людей, які були вмотивовані, які прийшли в військо самостійно і воювали з 2014 року або з 2022 року, їх стає все менше і менше. І, напевно, є необхідність, щоб прийшли нові, але вмотивовані люди. І це також важливо. Ну, а також, напевно, дуже важливо, щоб ті, хто знаходяться в тилу, з розумінням ставились до тих, хто знаходиться на фронті. Тому що просто сказати «я тебе розумію, я там знаю, як там», але, ну, насправді ніхто не розуміє, ніхто не знає, окрім тих, хто там був.
Ви займаєтеся рекрутингом чоловіків українських цивільних до лав ЗСУ. Скажіть, як реагують взагалі наші чоловіки на те, що мають можливість, наприклад, обрати собі військову спеціальність зараз?
Я займаюся рекрутингом саме в 3-ю окрему штурмову бригаду. Тому ми говоримо про те, що 3-я окрема штурмова бригада – це такий кейс успішного підрозділу, який поєднує якісне виконання бойових задач, Самозабезпечення силами і ресурсами і людяне ставлення до особового складу. Це насправді дуже важливі речі, які часто є пріоритетними в тих запитаннях, які задають потенційні рекрути, приходячи до рекрутингового центру. Тому не можу сказати взагалі про Збройні Сили України, але можу говорити про 3-ю окрему штурмову бригаду. І, напевно, рекрутинг – це певною мірою майбутнє Збройних сил України, майбутнє мобілізації, тому що людина, коли приходить до рекрутингового центру, вона має можливість задати запитання будь-які, які її цікавлять, поділитися своїми побоюваннями, страхами. І всі рекрутери є бійцями 3-ї окремої штурмової бригади, тобто людьми, які пройшли бойові дії в лавах саме 3-ї окремої штурмової бригади. Тому ми розповідаємо не те, як ми би собі мріяли чи бачили, а те, як відбувається насправді в лавах нашої бригади.
Коли людина приходить і ділиться страхами, вони більш-менш у всіх однакові у людей щодо того, чого бояться чоловіки, чого не йдуть до армії?
Насправді типових, ну, якщо так можна класифікувати страхів, їх не так вже і багато. Перше – це побоювання, ну, тобто людина каже, я нічого не вмію, я в армії не служив, наскільки там мене підготують. Бо зараз дуже багато, знову ж таки, інформації через соціальні мережі, через там різноманітні канали про те, що, ну, цей ланцюжок, військкомат, передова, він дуже короткий. Насправді у нас він дуже довгий, і ми гарантуємо, що людина отримує повноцінну підготовку до того, як опиниться безпосередньо в зоні бойових дій. І другим питанням є те, знову ж таки, от якраз про це, довжину цього ланцюжка. Тобто я до вас прийшов, коли на фронт. Тому що, знову ж таки, це таке похідне від першого страху. Ну і ще один – це про забезпечення, про ставлення командирів, чи буде можливість бувати вдома. Ну і також є питання, яке іноді задають, але зараз це питання активно обговорюється, знову ж таки, в публічному просторі, це як надовго я тут. Тобто людина підписує контракт на 3 роки, чи зможе вона через 3 роки демобілізуватись, чи не зможе. Людина йде по мобілізації, через скільки вона зможе демобілізуватись.
Скажіть, як вважаєте, реально рекрутинг зараз – це хороша альтернатива самій мобілізації?
Рекрутинг, на мій погляд, це не альтернатива, це має бути складовою частиною мобілізації. Тобто є мобілізаційні задачі, які Збройні сили ставлять перед державою. Держава має ці мобілізаційні задачі виконати, тобто дати ту кількість військовослужбовців, підготовлених військовослужбовців, яка задовольнить наявність вакансій в бригадах, підрозділах. Але рекрутинг – це є дуже дієвою складовою частиною, тому що, по-перше, те, про що ми говорили, людина має можливість отримати з першоджерел інформацію, а по-друге, рекрутер може знайти оптимальне застосування для людини, враховуючи її бекграунд, тобто ті знання, вміння, навички, якими людина вже володіє. Тому що дуже часто, знову ж таки, про це говорять, коли там людина айтішник високого класу, але він опиняється зі зброєю в окопі, а в цей же час якісь задачі з програмування намагається виконати людина, яка ніколи цьому не навчалась і не розуміється, як це робити. Машини ремонтують ті, хто знаходиться поруч з машинами, а автомеханіки знаходяться на інших посадах. І от саме задача рекрутера – виявити, чим ця людина може бути корисною в конкретному підрозділі. Тобто дуже часто у нас буває, що людина, уже оформлюючись до лав 3-ї окремої штурмової бригади, знає, в якому підрозділі вона буде служити і хто буде її командиром, має можливість завдяки нашій медійності подивитись відео, як працює цей підрозділ, і для себе вирішити дійсно, чи хоче вона цього чи ні.
Пане Геннадію, от ви казали про те, що ще до початку повномасштабного вторгнення і відразу після нього було дуже багато вмотивованих людей, які йшли до вашої бригади у тому числі, для того, щоб захищати країну. Зараз, чи не здається вам, що мобілізація зараз опинилася в такому доволі складному становищі, цей процес, він наче просів? Хотілося б поговорити з вами про причини. Як вважаєте, чому це відбулося?
Ну, ви прямо так змягчили. Я не буду змягчати. На мій погляд, мобілізація провалена, тобто, ну, повністю. І провина на цьому ну, в переважній більшості все ж таки покладається на наших державотворців, тому що закон про мобілізацію досі не прийнятий, він мусується, і вони бояться приймати непопулярні рішення щоб не викликати негатив з боку населення. Прийняти популярне рішення вони не можуть, тому що це тоді не закриє потребу в мобілізаційному ресурсі. Відповідно, прийняття цього закону зависло. І головною, напевно, причиною, чому мобілізація провалена, тому що не було потужної інформаційної підтримки. Має бути не просто така лайтова інформація про те, що треба йти до лав Збройних сил України. Треба розповідати про конкретні підрозділи, треба розповідати про конкретних людей, треба розповідати про те, як відбувається на фронті, треба говорити про те, як здійснюється підготовка, тому що підготовка дійсно здійснюється. І про це все треба було говорити на початку процесу мобілізації. Зараз вже в певній мірі запізно, тому що, знову ж таки, оця іпсошна атака про свавілля РТЦК, про непідготовлених мобілізованих, які опиняються в зоні бойових дій, тільки отримавши в руки автомат і так далі, воно настільки масово вдарило по суспільству, що суспільство зараз от прямо максимально в цьому переконано, що так і працює. І цей вплив нейтралізувати насправді дуже важко, але не неможливо. І знову ж таки, от саме медійність 3-ї окремої штурмової бригади є зразком того, як треба діяти, тому що ці всі заходи з бійцями 3-ї окремої штурмової бригади, там гонки з перешкодами, гра страйкбол з представниками штурмових підрозділів, серія зустрічей двіж з бійцями 3-ї окремої штурмової бригади, де можна поспілкуватись з тими зірками бойових дій, яких ще вчора бачили в відео на Ютубі або в Телеграм-каналі, і зараз він сидить перед тобою і відповідає на твої запитання. Насправді, комусь здається, що цього забагато, але досвід показує, що саме так треба діяти, тому що коли, наприклад, до мене в рекрут-центр приходить людина і каже, я там хочу служити в такому-то штурмовому батальйоні, в такій-то роті, кажу, в тебе там є знайомий? Ну, типу, да. Кажу, а звідки ви знайомі? Ну, я бачив з ним ролики. Ну, тобто, це вже говорить про те, що саме така медійність, вона працює. Ну і все ж таки держава має попіклуватись про тих, хто вирішує змінити своє життя і стати до лав війська. Тобто мають бути забезпечені пільги, мають бути забезпечені соціальні ліфти. Це особливо Цікаво може бути для молоді, тому що молодь, яка знаходиться зараз в стані вирішення свого майбутнього, має розуміти, що коли вона там, цей хлопець або дівчина повернеться з війни, він отримує певні преференції для вступу до вищих навчальних закладів, до працевлаштування і так далі, і так далі. З одного боку, і з іншого боку, має бути, ну, така певне блокування людей, які ухилилися від служби в лавах Збройних сил України і жодним чином не долучились до виборювання нашої спільної перемоги. Тому що людина, яка просто відсиділась десь, не має права, на мій погляд, не має права балотуватись до органів місцевої влади, державної влади і не має права на якісь керівні посади в державних структурах. Тоді оце усвідомлення і оця додаткова мотивація, можливо, позитивно вплине на те, що люди підуть. І підуть в ті підрозділи, про які вони будуть бачити, про які вони будуть знати, і там, де вони будуть впевнені, що до них будуть ставитись як до конкретної людини, живої, з позивним, а не як до номера в штатному розписі, там, плюс 10, мінус 20.
Пане Геннадію, я вам дуже дякую за те, що ви прийшли сьогодні до нас, за те, що поділилися з нами своїми думками. Надзвичайно приємно поспілкуватися зі справжнім чоловіком, з воїном, захисником України.
Дякую.
У нашій студії був Геннадій Поляков, рекрутер 3-ї окремої штурмової бригади. На цьому випуск завершено. До побачення. Ходімо.
Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Радісним гомоном софійських дзвонів!
Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю проміниться! Славою твоєю проміниться! Бо ти, пресвята, все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць в понурі ранки! Скрипом шибениць в понурі ранки! Принеси мені сойки закатованих у льохах! Принеси мені сойки закатованих у льохах! В тюрмах і на засланнях! В тюрмах і на засланнях! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе свята! Так як ішли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
Та тисяч інших незнаних нам!
Та тисяч інших незнаних нам!
Що й кості порозкидані або тайком поховані!
Що й кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчу цю кволюсь у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчу цю кволюсь у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скрипи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах нехай знайду я смерть!
У тих чинах нехай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі!
І розплинуся в тобі!
І вічно житиму в тобі!
І вічно житиму в тобі!
Священна Україна!
Священна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!